I'm dreaming for the white Christmas, just like the ones I used to know.
Всіх вітаю зі святами, але давайте сьогодні подумаємо трошки про накопичення. Ви вже бачили святкові ікс два, ікс три, ікс п'ять в нашому портфелі. Подумайте про те, що такі крупнокапіталізаційні проекти, от як Solana, показали, що можуть рости на ікс десять. А Flow, наприклад, ще досі нічого не показав і не вийшов з накопичення. А є шитки з потенціалом ікс двадцять, тридцять, ікс п'ятдесят. Перед тим, як продавати на ікс п'ять і тішитися, ну, ікс два вклад забирати – це нормас. Але якщо продавати все, а потім пропустити ікс двадцять п'ять або ікс тридцять, то про це потім можна дуже пошкодувати. Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб знати більше, а святкувати приємно з близькими людьми і коли є профіт.